Добрий день, глядачі! І слава Ісусу Христу! От. Прийшов я в ліс подивитися, що з грибочками. Вже викладають, що гриби є. Ну, не знаю, я ще не був. Нині прийшов перший раз. Зараз будемо бачити, що у нас із грибами. Нині 25 травня. Знімаю блог у перший раз, так що, як щось не так, я вибачаюся. А буде більше контенту, буду знімати побільше. Так що, хто хоче дивитися такі історії, може підписатися, поставити лайк. І будемо ходити, дивитися і збирати грибочки. Ну, сьогодні не знаю, чи щось вийде знайти. Хаща дуже сильно мокра. Дуже. Після цього, якщо піде жара, грибів буде дуже много. Міхами будуть носити, а то 100%. Бо листя все мокре, хаща мокра. Можете бачити самі, яка мокра хаща. Просто вода. Просто чиста вода. О, дивіться. Просто вода. Так що викладають, що грибочок є. Зараз походимо 2-3 годинки і подивимось, чи є він, чи нема. Ми знаходимося у Хустському районі. Кому інтересно, щоб знав, де ми ся знаходимо. Так що так. Зараз виключаємося, як щось буде інтересно, включимо і будемо продовжати. От така краса тут, друзі. Все. Щось знайдемо, будемо на включенні. Так, перший грибочок є, ну такі ми гриби не беремо. Хоча хтось бере, говорить, хороші грибочки. От такий от. У нас там їх називають синяк. Красивий, молодий грибочок. Ну, такі грибочки ми не беремо. Оставляємо, може, хтось прийде і може хтось візьме. Значить, кажуть, коли є всі синяки, та вже би мали бути і біляки. Ну, будемо никати. Будемо никати.
Будеме никати. Так што от така перша наша знахідочка є. От так, друзі. От знайшли ми ще одного такого синяка, ще більшого, кращого. Ну што, кой ми не береме сякий гриб? Што чинити? Дивіться, такий бумбела. Хто бы брав, так то ще краса. Дивіться, який великий великан. От такі от грибочки є. У таких красивих мохах. А білого поки що нема. І не знаю, чи буде ще. Ну ні ж, ходиме ми всього, може, хвилин 10. Походиме час-два, будемо видіти. Добре. Ще пару дурних там им находив якихось. Або то уваги немало, я не знімав. А от сякі, да, сякі знімати хочеться грибочки. Да? Дивіться, який він грибочок. От такі діла, друзі. Добре, йдемо далі. Так, грибів більше не знайшов, хожу десь півгодинки вже. Ну, знайшов таку одну от саламандрочку. Бачите? Вона красива. От так вона. От так. От така вона красива. От така. Щоб ви бачили. Бачите, як вона лізе собі? О! Сюди, сюди. Давай. Давай. Що? Що? Не хочеш більше? А грибів нема, друзі. Так що ко собі рішив сходити по грибочки, поки ще рановато. Треба ще мало почекати. Ну, ще я хожу годинку-дві, а потім скажу, що було, а що не було. От так. Так що хто планував іти на грибочки, ще рановато. А в нас от виглянуло сонце і така краса почала бити. Хоч уже май весело, то перше хмарно було. Це вже зараз почти обід.
І от сонце засвітило. Так що я думаю, ще тиждень треба почекати. По крайній мірі до кінця слідуючого тижня треба чекати, бо нема навіть, хоч би один був, тоді б можна говорити, що буде далі. Добре, щось буде інтересно, включимося. Да, друзі, грибів нема. Хожу вже десь годинку. Тут зустрів ще якогось такого, який я не беру. Не знаю, що то за гриб. На перстаньку похоже, от такий от грибочок. А ні білого, ніякого нема. Ще йду годинку-дві вверх і буду спускатися. Скажу, що буде інтересно ще, якщо щось буде. Но поки що нич не є. Так що, хто планує йти на гриби, може походи відкласти поки що. А в принципі, не я такий грибар, що ці перві гриби дуже знаю, де вони ростуть. Ну, або хоч би один та й попався, якщо б вони були. Добре. Що буде інтересно, будемо включатися. От така красива природа радує. Постояти у всякі тяжкі часи. Коли йде війна, коли то все вже так, що вже просто далі нема слов. Та хотіло би ся так от у хащі жити і ніде не виходити. І ніде не виходити. Спокійно, тихо. Водичка шумить, потучки течуть. Так що такі діла, друзі. Добре, будемо на включенні. Да, друзі, ходимо вже 2 години. Білих грибів нема. От такі синяки. От один. О, ой, фу, навіть двойний. Бачите? Но ми таке не беремо. І от тут іще які. Хто от такі грибочки збирає. Скільки їх є, от дивіться. Ну дивіться які. А чого ні нормального гриба? Я так і не розумію. А? Хто мені що скаже? Чого ні одного нормального гриба? Всіх синяків є.
А грибів білих нема. Сині такі всякі є. А білого немає. Не знаю, ну ще півгодинки походимо. І йдемо дому. Бо толку нема. Хоч би один гриб. Хоч би один. Так що от такі, друзі, у нас діла. Хаща файна, зелена, но гриба нема. Добре, щось знайдемо, що інтересного, покажемо. А ви дивіться і наслаждайтеся природою Карпат. От такі діла. Добре. Ну, на нині майже всьо. Будемо закінчувати. Но ще напослідок хочу показати на дорозі, який знайшов гриби на дереві. Ко туй ходить, та знає, де се знаходить. Ось прямо на дорозі. Бачите, дорога. І дивіться, які грибочки. Що за гриби? Не знаю. Не беремо. Краса. От така краса, друзі. От така краса. Такі лопати ось. От такі лопати. От моя рука і от такі лопати. Бачите? Дивіться, скільки лопат. Ось так. От так що такі діла. Дорога, коло дороги тече вода. Бачите? А грибу нема. От так то, от скільки всього. Ну, думаю, що на цій ноті ми зробимо на сьогоднішній день остановочку. А ви підписуйте, кладіть лайк, кому сподобалося таке відео. Ні, так дизлайк. А ми зустрінемося, я думаю, так, 5-6 днів, може за тиждень. Я думаю, підемо знову. Все. До побачення, файного дня, щастя, здоров'я і всіх благ. Будьте здорові!